Продовжуємо знайомити вас із гміною Гнівіно. Цього разу мова піде про підприємців. В територіальній громаді діє кілька десятків підприємливих людей. В основному це малий та середній бізнес. Зокрема, тут переробляють рибу. Це спільне підприємство із Норвегією. Діє в Гнівіно молокозавод. Багато людей займаються сільським господарством. Війт гміни Збігнєв Вальчак каже, що всі підприємці активно працюють із владою. Вони допомагають керівництву у здійсненні курсу соціально-економічного та культурного розвитку регіону. Керівник Гнівіно запевнив, що робитиме все для покращення роботи бізнесменів у Помор'ї.
Gmina ma swoją rentę położeniową i na terenie tej gminy warto rozwijać pewne działalności, a niektórych absolutnie nie.
Гміна має своє територіальне положення, тому у нас треба певні розвивати види бізнесу.
No, można powiedzieć w ten sposób, że na przykład są gminy nadmorskie typowo turystyczne, no trudno, aby tam powstawało huty szkła, czy huty aluminium, czy inne rzeczy, bo to jest no, nierozsądne, <laughs> nierozsądne.
Однак є й такі, які не потрібні. Хочу сказати, що оскільки ми є регіоном поморським, то тут, певно, варто було б розвивати туризм. Не варто у нас організовувати склозаводи чи алюмінієві, або якісь інші виробництва, бо до цього не потрібно. Наша ж гміна є промислово-сільськогосподарсько-туристичною, тому ми налаштовуємося саме на ці галузі, тому й сприяємо розвитку саме таких фірм.
Więc nasza gmina jest gminą przemysłowo-rolniczo-turystyczną, więc głównie nastawiamy się na rozwój gospodarczy, na lokalizację różnych firm i takich firm w znacznej mierze, które dają możliwość pracy tak zwanej manualnej, nie, nieskomplikowanej, niezłożonej, na taśmę.
І головне, що вони дають можливість праці нашим людям. Саме на це ми звертаємо велику увагу, адже ми колишній колгоспний край.
My jesteśmy obszarem, który jest popogierowski, popogierowskim, również po podjętej budowie stacji elektrowni jądrowej, więc dopasowujemy
Але після будівництва електростанції нашим підприємцям стало працювати значно краще, бо інакше б люди стояли за плотами і не мали б доброї роботи. І це б до доброго нічого не привело. Тому ми мислимо категорією гміни, повіту, регіону, країни.
nasze działania tutaj w tej sferze do naszych obywateli, nie?
Кожен підприємець зараз на певному етапі розвитку.
Do naszych obywateli, bo cóż nam po firmach, które by tu były na terenie gminy, a ludzie by stali za płotem i patrzyli i tam pracy nie mieli robić, nie?
Бо ті, котрі мають п'ятнадцять-двадцять років, думають по одному, кому за сорок – по іншому, бо більш досвідчені і мають власний погляд на життя. І так є із усім. Тому ми великої уваги приділяємо об'єднанню для допомоги підприємцям, щоб люди хотіли щось робити.
To nic nie daje. Mówimy kategorią gminy, potem trzeba mówić kategorią powiatu, regionu i państwa, żeby pomagać tak działać, aby ludzie ze sobą chcieli coś robić, aby mieli poczucie, że to, co robimy razem, ma sens, ma sens.
Бо те, що ми спільно плануємо і робимо, має сенс.
А тепер ми помандруємо на кілька підприємств. Зокрема, відвідаємо завод із переробки молока «Снєжка». Підприємство діє понад двадцять років. Наразі охоплює села та міста Вейхеровського та сусідніх повітів. Очільник підприємства Кшиштоф Вальчак каже, що не ставить перед своїм колективом занадто грандіозних планів. Його влаштовує регіон, у якому він працює.
Firma powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. To był początek takiej swobody gospodarczej w Polsce. Na tej fali powstało bardzo dużo firm.
Ja miałem doświadczenie zawodowe, jeśli chodzi o branżę mleczarską. No i w pewnym momencie, czyli w dziewięćdziesiątym, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, postanowiłem otworzyć to jako własną działalność.
Наша фірма створена на початку дев'яносто другого року.
W zasadzie w tamtym czasie, czy przez wiele lat, sprzedaż była tylko i wyłącznie w małym zakresie lokalnym i mleko było pozyskiwane od dostawców też, że tak powiem, z miejscowości bliskich zakładowi.
Це був час початку господарської свободи у Польщі. На тій хвилі було створено дуже багато фірм. Я маю професійну молокопереробну освіту, і саме в той час я поставив собі за мету відкрити власне виробництво. І тоді, і зараз збут був спрямований на цей регіон, і молоко отримували з найближчих сіл та молокоферм.
W kolejnych, powiedzmy, dziesięciu latach zakład rozwinął się do docelowej wielkości, czyli przerabia dziennie w granicach dwudziestu do trzydziestu tysięcy litrów mleka i zatrudnia dzisiaj od czterdziestu do pięćdziesięciu osób.
В наступні роки ми розвинулися значно і тепер переробляємо щоденно двадцять-тридцять тонн молока. У нас працює від сорока до п'ятдесяти осіб. Якщо брати за польськими законами, то наша фірма є невеликою.
Czyli w rozumieniu z kolei prawa polskiego jest to firma mała,
Ми незмінно продукуємо свої вироби для регіонального ринку, та тепер для нас це все Поморське та Західнопоморське воєводства.
tylko pięćdziesiąt I niezmiennie dalej produkujemy wyroby i sprzedajemy je na rynku lokalnym, tylko teraz przez rynek lokalny bardziej rozumiemy już całe województwo zachodniopomorskie.
Якщо говорити про асортимент продукції, то в перші роки це були звичні молочні товари – сири, найпростіші сметани та масло. Потім у наступні роки ми збільшили асортимент. Ми запровадили випуск твердих сирів двох сортів типу голландського, морського чи гауда, а ще швейцарського.
Wprowadziliśmy także produkcję sera żółtego w dwóch jakby kierunkach, czyli ser typu holenderskiego, morski Gouda i ser typu szwajcarskiego.
З огляду на засади ринку, ми також за останні роки налагодили виробництво споживчого молока, пастеризованого, маслянок, йогуртів та сирків.
Wprowadziliśmy także ze względu na potrzeby rynkowe w ostatnich latach yy, yy, takie asortymenty jak mleko spożywcze pasteryzowane, maślanka, jogurt, yy, serki
А тепер відправимося на екскурсію цехами молокозаводу. Її нам проведе провідний спеціаліст фірми Роман Венчерський. Він розповів про виробництво сиру на зразок домашнього. Технолог стверджує, що на його фірмі використовують історичні технології.
To, co widzimy za moimi plecami, to produkcja twarogu półtłustego metodą tradycyjną.
Те, що ви зараз бачите за моїми плечима, це виробництво домашнього сиру.
Twaróg ten produkowany jest z mleka półtłustego.
Його виробляють із домашнього молока напівжирного. Він лежить у ваннах, а потім його обробляють та формують, пресують і пакують.
Dojrzewa w wannach, gdzie później jest obrabiany, wylewany, prasowany i pakowany przez panie w sposób tradycyjny w pergamin albo w opakowania foliowe.
Роблять це у спосіб традиційний або в пергамент, або у поліетилен. Виробництво сиру триває два дні. Половина цього часу є закваска його у ваннах, а далі його обробка, охолодження і пакування.
Produkcja twarogu trwa właściwie dwa dni, dlatego że połowa z tego czasu to jest ukwaszanie mleka w wannach, a następnie obróbka tego mleka jako skrzepu i pakowanie oraz wychładzanie.
Тоді товар є вже готовим. Ми продаємо сир одразу ж на виробництві. Також можна купити нашу продукцію і у невеликому магазинчику.
Dopiero po wychłodzeniu uznajemy, że twaróg jest wyrobem gotowym.
Робітники беруть його по цінах виробника. Ми беремо участь у різних виставках та презентаціях виробництв регіональних.
Bierzemy udział w różnego rodzaju wystawach produktów regionalnych. Nie bierzemy natomiast udziału w konkursach ani festiwalach związanych z produkcją czy z produktami.
Також беремо участь і в різних конкурсах чи фестивалях, пов'язаних із такою продукцією.
На фірмі практично вісімдесят відсотків працівників – жінки. Вони виконують основні роботи. Саме представниці прекрасної статі і формують сири та різні молочні продукти. Чоловіки на молокозаводі займаються транспортуванням продукції та технологіями. На Снєжці впровадили новий вид послуг. Тепер кожен мешканець регіону може замовити продукцію одразу ж з заводу. Фірмові автівки привезуть сметану, сир, молоко чи інші продукти до вашої домівки, розповідає директор Кшиштоф Вальчак.
zgodnie z, z zasadami tradycyjnymi.
Czyli tradycyjne technologie, produkt jak najbardziej zdrowy, jak najmniej przetworzony i jak najbardziej świeży.
Згідно із традиційними засадами та технологіями, виріб мусить бути якомога корисним, природнім та свіжим.
Czyli żeby był świeży, musi być prosto z produkcji.
Для цього він має бути доставлений прямо із виробництва. Тому ми робимо доставки одразу ж із заводу для тридцяти-сорока відсотків наших клієнтів.
I to rozwijamy w zasadzie w tej chwili to jest w granicach trzydziestu do czterdziestu procent sprzedaży.
Це відбувається так. Наші автівки беруть вироби, які замовлені, і доставляють до клієнтів додому.
Odbywa się w tym systemie, czyli nasze samochody bezpośrednio z produkcji biorą wyroby, które klienci zamawiają i dostarczają do wyrobów, do klientów do domu.
Створили на фірмі і сучасну лінію пакування. Продукцію фасують у різні види обгорток від паперових до поліетиленових. Від цього залежить і термін зберігання. Директор Снєжки каже, що він дає сто відсотків гарантії за свою продукцію. Підтверджують це і контрольні перевірки.
W tej chwili w Polsce ogólnie, ale i w tej branży jest tak, że można prowadzić taką działalność pod warunkiem, że spełnia się wszystkie wymogi
В цей час у Польщі можна проводити таку діяльність, коли ти виконуєш всі вимоги Євросоюзу у сфері закупівлі та продажу товару.
Unii Europejskiej w zakresie produkcji, skupu i sprzedaży. No i taki certyfikat od dwa tysiące piątego roku posiadamy, czyli możemy formalnie sprzedawać w całej.
Ми отримали для цього спеціальний сертифікат, і тепер формально ми зможемо продавати свій товар практично у всій Єврозоні.
Lub można prowadzić też jako mała organizacja lokalna, wtedy są trochę inne przepisy, ale my działamy w oparciu o przepisy unijne dla firm małych i średnich.
Можна діяти і як організація, і місцева, для цього є свої закони. Однак ми працюємо за приписами Євросоюзу. Згідно із умовами випуску якісної продукції, ми маємо зобов'язання і проводимо огляди нашої продукції спеціальним обладнанням або в себе, або у виїзних спецзакладах.
Zgodnie z zasadami H A C A P-u, czyli zasad dobrych praktyki produkcyjnej, mamy obowiązek i badamy to w sposób no, przewidziany harmonogramem, harmonogramem badań wewnętrznych, czyli tu na miejscu lub zlecamy takie badania.
Також маємо обов'язкове відвідування ветеринарного лікаря принаймні чотири рази на місяць.
Mamy stały nadzór lekarza weterynarii, który polega na tym, że co najmniej czterokrotnie w miesiącu.
Із молокозаводу відправимося до одного із аграріїв. Ми відвідаємо господарство Дітріха Кшебетки. Окрім того, що майже вже півстоліття він займається сільським господарством, чоловік зараз очолює ще гмінну раду. На сьогоднішній день обробляє понад двадцять гектарів землі та має кілька молочних корів.
Na gospodarce to jestem od urodzenia, bo się nawet tu urodziłem.
У сільському господарстві я від народження, бо тут я і народився в цьому домі, навіть не в лікарні, а саме тут.
Nawet nie w szpitalu, tylko tu, w tym domu, tyle że tu był stary dom, nie? I to, ta gospodarka to jest pokoleń, nie? To dziadek, pradziadek, ojciec, nie?
Правда, колись на цьому місці стояв старий будинок, а тепер вже новий.
I, i przekazał mi i, i, i teraz ja to ciągnę dalej, nie?
І те газдівство передається із покоління в покоління від діда-прадіда, батька, який і мені його передав.
A krów? No krów jest mało, no bo tutaj u nas nie ma łoju. Musieliśmy, jeździłem parę kilometrów, żeby siano, żeby krowy stąd.
Тепер я тягну цю лямку далі, а корів у мене тепер мало, бо в селі немає лугу. Я змушений їздити за кілька кілометрів за сіном для цієї справи. Ось так я сам працюю, але ще сини мені допомагають, вони тут поряд живуть, і коли жнива або якась інша праця, то вони допомагати приходять.
Tak. Ja sam pracuję, a tak to synowie pomagają, nie? Bo tu obok mieszkają i to jak jest żniwa, czy, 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 czy takie większe prace, no to przy, pomagają po pracy, powiedzmy, przychodzą i pomagają. Nie?
Є в його господарстві ще й свині. Вони мають доволі цікавий колір, майже половина поросят руді. Однак різати свиню вдома в Польщі неможливо. Це роблять на спеціальних бойнях. Вирощує пан Дітріх ще й кролів, а вже ліку курям він не веде.
Ні, вже зараз знаю, їх є п'ятдесят маленьких.
Akurat wiem, bo jest pięćdziesiąt nawet, nie? <laughs> No. Tak, duże, bo to co roku się bierze
Але ще і великі є.
Так, бо ми щороку беремо нові, аби їх постійно змінювати.
nowe, nie? Żeby, żeby, no bo wiadomo, że trzeba, trzeba zmieniać, nie?
Допомагає чоловікові у господарстві і дружина, дочка, зять та онуки. А ще до збору врожаю долучається уся родина. Адже вулиця, на якій живе наш герой, практично вся заселена кшебетками. Однак пані Халіна – це найбільший помічник. Вона каже, що разом із чоловіком не боїться жодної роботи.
Jak jesteśmy razem, to tak wszystko wspólnie, nie? Że, że po prostu idę coś mężowi pomóc
Якщо ми вже разом, то маємо все спільне. Я просто іду чоловікові допомогти, чи тут, чи на господарстві, чи до лісу разом ідемо.
do lasu razem idziemy, czy coś. A jako, jako że
Ну а як він є ще й гмінним керівником, то мушу з тим миритися, коли він їде до ради чи на сесії.
jak jedzie na zebranie, czy jedzie na sesję,
То я все роблю сама, бо мусить так бути. Але все якось узгоджуємо одне з другим.
ogarnąć to samo.
Попросту зараз у нас менше інвентарю, бо все механізовано, тому в сільському господарстві менше зараз роботи.
Ale tak łączy jedno z drugim, bo po prostu mniej inwentarza i bardziej zmechanizowane jest rolnictwo, to mniej pracy i tak jakoś można połączyć to jedno z
Так і ладимо.
Та найбільшою втіхою для господаря та господині обійстя є онуки. Дві дівчинки з маленьких років допомагають дідусю і бабусі. У день нашого приїзду Марцина та її молодша сестричка збирали ранішні яйця. Дівчата кажуть, що з дідусем їм весело.
Zbieram jajka, pomagam dziadkowi w chliwie, ym, pomagam dziadkowi ym, doić krowy, pomagam dziadkowi nosić śrub do chliwa i karmić y, zwierzęta i świnie, świnki.
Я збираю яйця, помагаю дідусю в хліву, допомагаю дідусеві також доїти корівки, а ще носити корм до хліву і годувати звірят та свинок.
Війт Збігнєв Вальчак пишається своїми підприємцями, а вони в свою чергу віддають і йому свою довіру. Однак, як каже очільник, у Польщі все треба робити чесно і по-людяному. На керівників міст чи гмін ніхто не здійснює тиск. Однак, якщо ти не працюєш, можеш відійти в історію, каже війт.
Nikt nie ma tak naprawdę wpływu na prezydenta, burmistrza i wójta.
Ніхто не має впливу на президента, міського голову чи війта, бо ми відповідаємо за те, що робимо у себе, разом із Радою гміни, яка є вибраною.
On odpowiada za to, co robi u siebie razem z Radą Gminy, która jest wybrana. Więc jeżeli zrobią źle, no to obywatele szybko się z nimi rozstają.
Бо коли я щось зроблю зле, то виборці швидко зі мною попрощаються. Навіть до кінця каденції я не дочекаю, бо буде референдум, а люди вискажуть свої претензії у випадку моєї повної поганої роботи.
Nawet często końca kadencji nie, nie doczekają, bo są referenda. I ludzie mają, mogą swoje uzasadnione pretensje w przypadku złego funkcjonowania.
Ми познайомилися ще із однією сторінкою життя невеликої польської гміни. Цього разу ви побачили, як працюють підприємці. Надалі ми розповімо вам про те, як відпочивають поляки, якою енергетикою користуються, як здійснюється місцеве самоврядування. І, звичайно ж, ми звернемо увагу на духовне життя наших західних сусідів, а ще обов'язково побуваємо у польській родині. Так що дочекайтесь наступної зустрічі і дізнаєтесь, як там.